Після минулої сесії Надвірнянської міської ради депутатом Ольгою Малаховою було запропоновано проєкт щодо створення у Надвірній музею сучасної війни. Детальніше про проєкт та історію його узгодження вона і розповідає.
Рік тому виносилася така ідея щодо створення музею сучасної війни. Ідея була обговорена з військовим. На жаль, не можу сказати прізвище військового, але я думаю, як закінчиться війна, всі будуть знати, десь кому плюс-мінус ми завдячуємо такій ідеї. Ідея була обговорена і в подальшому ми почали процес її реалізації, тобто починаємо тільки процес її реалізації. Підтримана моїми колегами з фракції «Батьківщина», підтримана депутатським корпусом, міським головою. Було проголосовано за звернення депутатське від нашої фракції щодо створення музею сучасної війни.
Дівчина звертає увагу на те, що багато хто через події в країні вже має чимало артефактів з війни, проте вирішує залишати предмети дома, аніж долучитися до наповнення музею.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день кожен, як не крути, долучається до війни. Кожен зобов'язаний це робити для того, щоб в подальшому пришвидшити закінчення війни. Хтось долучається тим, що йде на фронт і насправді боронить нашу країну, хтось волонтерить, хтось, навіть не називаючи себе волонтером, але також допомагає. І десь ми часто привозимо різні сувеніри, десь військові нам дають, насправді так, так звані, вибачте, сувеніри, але воно так є, вони, вони привозяться, вони є в нас в кожного, напевно, десь вдома. Крім того, організовуються різні аукціони, на яких особисто кожен може долучитися і придбати той чи той чи інший сувенір. І тримають просто в себе вдома.
Також Ольга розповідає про саму ідею музею та на чому буде зосереджений фокус і його мета. З основного це передати правду та біль боротьби українського народу крізь роки, як засторогу для молодого покоління від повторення помилок старших. Про конкретну локацію музею буде повідомлено згодом, так як приміщення ще визначається.
Ідея створення музею – це ідея, де буде створений той куток, де буде показано всю біль, всю боротьбу нашого народу, буде показана вся правда, яка була. Безпосередньо вже в момент, коли сама війна триває, ми все це переносимо на майбутнє, щоб наші діти бачили насправді, через що прийшли, прийшли ми, щоб вони десь не повторювали, як це банально б не звучало, ці помилки десь, які повторили, можливо, ми, хоча ми мали приклад також наших попередніх поколінь і, на жаль, десь не взяли до уваги. Ми показати хочемо в музеї цьому всю жертовність українського народу, всю ідею самої національності як такої. І тому десь закликаємо, щоб кожен став безпосередньо Учасником створення сучасного музею. Хто має будь-які так звані сувеніри, хто має що принести, хто має що сказати, записати. Будь ласка, приносьте, будь ласка, не ховайте це вдома, тому що вдома воно не принесе користь, воно принесе користь, коли воно буде відкрите. Ми мусимо розуміти, що історія твориться вже сьогодні, і кожен з нас може долучитися до створення цієї історії.
Тримати речі дома, які стосуються війни та могли б бути корисним для суспільства, недоречно, на думку депутатки. Не менш важливим уточненням є і те, що музей матиме і речі ворогів, щоб знати, з ким наші військові мали справу.
Всі речі, які десь люди мають вдома, чи військові речі, тобто чи хтось їм там подарував через волонтерську діяльність, чи просто вони там приїжджали і їм хтось це дав, чи самі ж військові також мають. Просто тримати ці речі вдома, вони не принесуть ніякої суспільної користі. Коли ви ці речі принесете в музей, це буде створення новітньої історії. Це буде можливість долучитися до сучасної війни, показати нашим дітям, як це все було. І саме головне, мабуть, у створенні музею – це уникнення викривлення реалій. Тому що саме через артефакти, які будуть збережені в музеї, ми можемо показати всю реальність, яка сьогодні відбувається. Коли відстоюють нашу територію українські військові і знищують окупантів наших ворогів, все, що після них залишається, ми маємо це принести і ми маємо показати, тому що ми маємо знати тих, з ким ми воювали.
Отож, тепер кожен може долучитися і зробити свій вклад у відтворення жорстокої реальності війни у межах музею, принісши так звані сувеніри з війни.